В Запорізькому районі, знищували посадки навколо міста, навколо полів. Три особи були затримані, заарештовані. Також на початку року до суду було направлено кримінальне провадження відносно трьох осіб, які здійснювали незаконне переправлення наших громадян через державний кордон. 4 особи, яким повідомлено про підозру на окупованій території, це військові Російської Федерації, які наших громадян примусово заставляли копати окопи, виганяли на якісь громадські роботи. Їх особи були встановлені та повідомлено про підозру. Можна згадати повідомлення про підозру депутата селищної ради, який займався збутом наркотичних засобів, якому також прокурором області було підписано повідомлення про підозру. Також є таким неординарним це затримання одного з адвокатів, який в слідчий ізолятор під приводом надання юридичних послуг завозив наркотичні засоби і збував, в тому числі одному з заарештованих нами до цього за вимагатство злочинному авторитету. Цього адвоката було задокументовано і заарештовано. Далі, таке одне з, мабуть, за останнє десятиліття гучних затримань в сфері незаконного обігу наркотиків. Це організована злочинна група з 4 учасників, під час обшуків, у яких було вилучено 36,5 кг метадона, кокаїн, канабіс, 5,5 кг FPV солі. Вони діяли на території як Запорізької області, так і на території Київської області. Далі, це, я думаю, що можна відмітити затримання одного з посадовців департаменту архітектури на початку року, головний художник міста, який отримав хабара 50 тисяч гривень. Також було затримано, задокументовано, заарештовано. Група етичних квартирних крадіїв, 5 чоловік, злочинна організація, яка керувалася злочинним авторитетом. Всі вони також задокументовані і заарештовані на сьогоднішній день. Можна згадати також в цьому році це документування посадових осіб Оріхівської багатофункціональної лікарні, які здійснили розтрату бюджетних коштів на 28 мільйонів гривень. Також Про шахрайство ми сьогодні поговоримо. Ну, наприклад, затримання організованої групи з 5 осіб, які створили кол-центр і здійснювали, вводили в оману наших громадян, які знаходяться в Європі під приводом працевлаштування. Всі вони заарештовані на сьогоднішній день, а потерпілим збитки, які були нанесені цією групою, повернені. Затримання 5 осіб, які здійснювали розкрадання майна оборонного заводу міста Запоріжжя. Також всі ці 5 осіб, їх діяльність задокументована, наразі знаходяться в слідчому.